З Днем Незалежності, Україно!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
А як треба казати? Може, не добрий день, трохи інакше?
Доброго дня!
А може, інакше ще?
Слава Україні!
А може, слава Україні! Вирішили привітати вас і влаштували таку акцію. Вона називається «Шлях до перемоги». Шлях до перемоги у кожного свій. Який у вас тяжкий шлях, ми це знаємо, ми розуміємо, як ніхто, і навіть ці маленькі дітки, вони це все розуміють. У нас трошки інакший шлях, трошки легший. Ми пішли просто підтримати вас. Хоча б так, хоча б солодощами, хоча б словами вдячності, словами вітання. І не дарма в цей день, День Незалежності, тому що знаємо, що кожен з вас дійсно має на меті боротися за цю незалежність, за цю цілісність, соборність нашої неньки України. Ми хочемо вручити тут солодощі вам. А ще дивіться, діти самі виготовили соняшник, ми його вручаємо вам як пам'ять про вас, що ми вас пам'ятаємо, ми вам дуже вдячні і завжди ви в наших думках, як наші захисники. Дійсно, не тільки України, а наші особисті.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава!
Всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
З Днем Незалежності, Україно!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!